Після нічиєї з комсомольським гірником херсонські футболісти опустилися на саме дно турнірної таблиці. Календар сезону чемпіонату України збитий таким чином, що «Кристал» разом з гірником та «Скалою» найбільше від інших команд грають удома. Здавалося б, рідні стіни повинні сприяти перемогам, та де там? Отже, як протягом одинадцяти турів поспіль синьо-зелені не можуть вилізти сухими з води. З восьми домашніх матчів лише три закінчилися нічиєю. Не стали зраджувати традиції кристалівці в п'ятнадцятому турі чемпіонату. Програли на домашньому полі еф ка «Кремінь». Точніше кажучи, команді побратиму. Кременчужани теж шість матчів не дозволяють м'ячу перетнути лінію воріт суперника. Зустрілись нібито рівні опоненти. Не реалізувавши кутовий на початку гри, гарбузники пропускають на тридцятій хвилині. Отримавши передачу, номер одинадцять Кременя Гаді, з легкістю обійшовши голкіпера херсонців, реалізовує задумане нуль один. Не щастить так не щастить. Травмувавши ще на початку, поле залишає півзахисник «Кристала» Сергій Цой. Навіть погода була не в захваті від такої гри. Пустився дощ, тому й на трибунах було нелюдно.
Оп! Ай, елки-палки. Ну, и куда?
Не скориставшись на початку другого тайму кутовим, підопічні Сергія Шевцова дають можливість гостям диктувати свою гру. Втім, на щастя херсонців, голів в їхні ворота більше не було. Отож маємо чергову поразку. Після п'ятнадцяти турів найпристойніше виглядає горностаївський «Мир» – двадцять шість очок, шосте місце. Новокаховська «Енергія», набравши чотирнадцять пунктів, займає п'ятнадцяту позицію. Ну а херсонці з дев'ятьма очками продовжують стабільно займати перше місце знизу турнірної таблиці. Наступний матч «Кристал» проведе дев'ятого жовтня на виїзді з білоцерківським «Арсеналом». А от наступну домашню гру вболівальникам синьо-зелених, можливо, доведеться очікувати аж до двадцять шостого числа. Справа в хмельницькому «Динамо». Команда вже вдруге за чемпіонат може не з'явитися на гру в Херсоні чотирнадцятого жовтня. Це через матеріальні труднощі. Хмельничани такі не єдині. Аби хоч якось зарадити скрутному фінансовому становищу клубу, опікунська рада «Кристала» була змушена шостого вересня підвищити ціну на квитки з п'яти до десяти гривень. Про це пишеться на офіційному сайті футбольного клубу.